Мої вітання, шановні друзі. Мене звати Василь Пехньо, ви на Фабриці новин. Оглядаємо з вами карту станом на ранок вівторка, 26 грудня. Отже, обов'язково підпишіться на Фабрику новин. Чуєте, це важливо для того, щоб от якщо ви раптом дивитеся нас і не підписані, то бажано підписатися. Це важливо для нас, це може бути корисно для вас, тому що ви отримуватимете сповіщення. Та й загалом це дозволяє за нинішніми алгоритмами Ютубу нам забезпечувати більш якісно нашою роботою вас, шановна наша аудиторія. Крім цього, поставте вподобайку, пишіть коментарі і ставайте спонсорами. Отже, розпочнімо із таких, можливо, не надто приємних новин, які вчора дуже активно почали, до речі, розноситися не лише російськими пабліками і не лише після доповіді Шойгу почали говорити про Мар'їнку, але й українські пабліки запримітили на тих завершальних півтори вулиці житлових будинків, які ще перебували у сірій зоні в Мар'їнці, ось цей стяг, або радше це сказати ганчірка, а не стяг російського війська, які зайшли і на вулиці, якщо це не помиляюся, вулиця Івана Франка, виставили там своє на будинку, або на залишках радше будинку, тому що це навряд чи можна назвати будинком, виставили своє лахміття. Ну і по факту таким чином переводять Мар'їнку буцімто в захоплену територію. Хоча наш офіційний речник Таврійського спрямування Олександр Штупун, він заперечує цю інформацію, він каже, що ЗСУ продовжують утримувати позиції в Мар'їнці, продовжують вести бої за Мар'їнку. Ну, по факту ніхто ж не заперечує, що бої за Мар'їнку ведуться, але ось це, знаєте, біганина з лінійкою, там 96, 97, 98, 100% Мар'їнки окуповано. Слухайте, ну кому це потрібно? Це ж навіть, я розумію, що морально, психологічно, можливо, воно щось і звучить, але по факту сильно нічого не змінює. Груда каміння, яка 10 років тримала оборону навалу росіян, вона виконала свої задачі. Зараз просто в силу того, що росіян збільшилися сили і цю груду каміння утримувати стало неможливо, зрозуміло, що Мар'їнка або позиції там фактично що впали. Хоча, знову ж таки, тут можна застосувати ось цей лінійний підхід, я маю на увазі з лінійкою поміряти, де адмінкордони Мар'їнки. Вони, здається, от ще по цій вулиці до храму, тут є храм, наскільки я знаю, вони продовжуються ось сюди, і зрештою тут якраз на річці Осиковій, північному її березі завершується Мар'їнка. Тобто можна говорити, що ще позиції не узяті, але це не змінює суті справи, це не змінює становище. Так, російські там пабліки, і, до речі, про це пише дуже активно неофіційний канал 46-ї окремої аеромобільної бригади, яка воює на Мар'їнському напрямку, не безпосередньо Мар'їнці, а на Мар'їнському напрямку, хоча і безпосередньо Мар'їнку теж там навідуються бійці 46-ї бригади, а, зокрема, їхній підрозділ ударних безпілотників «Гаруда», якщо я правильно ставлю наголос. Так от вони на своєму неофіційному пабліку кажуть, що десь хтось там із пропагандистів почав раптом бачити велику стратегічну оперативну перевагу, щоб в бік Георгіївки і далі з Георгіївки в спрямуванні Курахового рухатися або однією дорогою або рухатися іншою дорогою південніше на дорозі між Запоріжжям та Донецьком. От буцімто так, росіяни зараз до Курахового прорвуться. Так, це теоретично було би можливо, і такий, можливо, рух був би в якійсь мірі логічним, в якійсь мірі, так, даруйте за тавтологію, але в них немає ресурсів до цього, і це зрозуміло. Вони дуже багато сил своїх поклали. Вони вже зараз гальмують бої за Новомихайлівку, хоча ми до неї ще дійдемо, це південніше Мар'їнки, і за Авдіївку дещо блокуються бої. Ну, не можна сказати, що вже ворог себе вичерпав, але обережно можна припустити, що такий процес вичерпування зараз розпочався. Тому думати росіянам про такий ривок в бік Курахового, ну це як мінімум не зовсім розумно. Це підставити свої фланги під потенційні удари з боку Збройних сил України, Сил оборони нашої держави. Я сумніваюся, як і сумнівається паблік 46-ї аеромобільної бригади, що зараз тут буде щось відбуватися. Без вирішення питання Новомихайлівки, до якої ми переходимо далі південніше, ніхто ніде не буде рухатися на Курахово. Новомихайлівка – це у нас ось тут. Фактично в напівоточенні перебуває цей населений пункт, де воюють наші десантники, дуже заповзято воюють. Зараз загалом на Мар'їнському напрямку такі пожежні бригади десантних військ, які, на жаль, сточуються у цих боях дуже і дуже, дуже і дуже активно. Отже, вчора я показував одне відео з обстрілами санцепьоків з боку окупантів. Сьогодні демонструю вам інший ракурс цього відео, де ми можемо побачити знову ж таки церкву, яка встояла у Новомихайлівці навіть після ось таких, ви подивіться, яких потужних вибухів. Ну, це так само так звані успіхи росіян зі знищення, тотального знищення населеного пункту. Артилерія, санцепьоки, касетні боєприпаси, навіть авіація, так, все це працює. Зрозуміло, що за таких умов утримати Новомихайлівку стає все складніше і складніше, та й загалом з'являється питання, а сенс її утримувати у таких умовах, тому що, ну, просто розібрала росіяни, їхня артилерія, їхня авіація розбирає ці позиції, всі наші опорні пункти просто в нуль. Про це пишуть аналітики Діпстейту. І виникає питання, яка мета нашого командування тут? Вона, в принципі, зрозуміла, це зупинити їх на ось такій лінії, можливо, щоб далі не було просування в бік Вугледару, в бік того ж таки Курахового, максимально вимотавши ресурси росіян. Ці резерви, звісно, що, як я сказав, не вічні, вже зараз спостерігається тенденція до того, що вони починають зменшуватися. Тактичні резерви на Новомихайлівці почали застосовувати вороги, і про це я вчора розповідав. Ну, але, направду, будьмо відверті, від того не легше, що там зазнаємо чималих втрат наші елітні війська, десантно-штурмові підрозділи, які, знаєте, ну не по чутках ТЦК комплектують саме їх або морську піхоту, ті підрозділи, які зараз найбільш застосовані у боях на тому ж Мар'їнському напрямку або на Херсонському напрямку. Тому втрати, звісно, що є. І втрати доволі такі значні, хоча я не знаю точно порядку цифр.
Ось такі, друзі, справи. Далі перейдімо трішечки північніше до напрямку Авдіївки. Тут фактично, що можемо говорити по Авдіївці? Ага, до речі, прокоментую інформацію вчора ввечері, яка з'явилася від політолога Віталія Бали. Чесно кажучи, для мене це стало відкриттям. Він там почав розповідати дещо такі, ну, неприємні легенди, які змушений, напевно, що в ефірі заперечувати, тому що його інформація не підтверджується із жодних джерел. Отже, легенда ця полягає у тому, що буцімто перед різдвяно-новорічними святами в Авдіївці вирішили в одному із підрозділів, в одній з бригад потягнути там соломинки чи монетки, покидати, хто поїде у відпустку до рідних. І таких монеток накидалося 108 людей, яких запакували в автобус, і цей автобус по дорозі додому знищили. І буцімто Бала написав, що мінус 108 наших бійців, значна втрата, це, по суті, рота, хоча і зараз я знаю, що деякі роти суттєво менші, ніж 100 осіб, як це передбачено, скажімо так, штатними статутами там чи чим іще, штатним розписом Збройних сил України, цих підрозділів. Зараз у нас деякі роти бувають і по 20, і по 30 людей, що фактично, ну, це є небоєздатна рота, але в нас такі роти є. Так от 108 людей буцімто посадили в автобус. Теж велике питання, що це був за автобус. Тобто однозначно він мав бути не один, але, за словами Бала, він один, і його буцімто знищили окупанти, і одразу 108 втрат. Тобто це не відповідає дійсності, наскільки з усіх джерел, які мені відомі, я цю інформацію чув лише з Фейсбука Віталія Бали, і мені здається, що я впевнений, просто чому я її коментую, я впевнений, що з'являться такі, хто сьогодні зранку от прокинулися, прочитали це, тому що вже понесли російські пабліки, це дуже активно, що ті, хто прочитають і прокоментують, скажуть, а що сталося? Ну от, власне, такий мій коментар, тому що із тих джерел, які мені доступні, ніхто нічого подібного не підтверджує. Зрештою, вчора у коментарях і Юрій Бутусов до цього посту Бали писав про те, що він з 4 бригадами, які на цьому напрямку воюють, зізвонився, ніхто подібну інформацію не підтвердив, тому вона дуже попахує ворожим ІПСО і не більше. Тепер перейдімо до інших об'єктивних обставин того, що відбувається при обороні Авдіївки. Об'єктивними такими обставинами є, наприклад, фото-відеопідтвердження. Зокрема, реальної загрози зараз оточення Авдіївки, як зазначає, знову ж таки, той же речник Олександр Штупун Таврійського напрямку, що зараз буцімто його немає. Головною загрозою такого оточення є перехід до росіян до Ласточкиного. Це населений пункт на дорозі, що сполучає Авдіївку із зовнішнім світом. І от перехід сюди, це би означав справді перерізання оточення або будь-що інше. Штупун каже, що це наразі є неможливим, такої загрози немає, проте зрозуміло, що він ретранслює офіційну інформацію. Загроза завжди є. З іншого боку, він каже, що по 300-400 осіб окупанти втрачають щодня під Авдіївкою, інколи буває навіть і більше, тобто ця інформація із моїх джерел підтверджується. Ну а врешті те, якщо ви хочете побачити цікаве відео з цього напрямку, от направду цікаве відео, як працюють наші FPV-дрони від Служби безпеки України, зокрема тут на Авдіївському напрямку в районі населеного пункту Красногорівка. Окупанти взялися за своє, знову крадуть побутові всякі речі і з ними намагаються утекти, але ж наші дрони далеко бачать і дуже влучно б'ють. Тому ось таких утікачів із побутовою технікою, там іншими побутовими, перепрошую, знаряддями двох окупантів наші дрони дуже влучно покосили. І це відео я опублікував на своєму телеграм-каналі, тому що тут не можу показати через розчеловечивання. Тож, друзі, заходьте, Пехньо нижнє підкреслювання ньюс, так як бачите на екрані. В описі до цього відео також є пряме посилання на мою телеграм-спільноту. Там, от в ці хвилини, завершите перегляд огляду. Заходьте, дивіться. Ну, просто сказати, що насолоджуватись цим відео, напевно, буде трішки цинічно з мого боку, але ну, катюзі по заслузі. От так хочеться використати. Тому долучайтеся до моєї телеграм-спільноти. Далі ще по об'єктивному контролю Авдіївки, що відбувається? Давайте поговоримо от головні, основні такі акценти по тому, що тут є. Росіяни час від часу тиснуть по трьох напрямках, тобто це північ від Новобахмутівки фактично до Авдіївського коксохіму, це південний схід, район Авдіївської промки в цій ділянці, і це південь від Опитного до Первомайського, по такій лінії окупанти тиснуть. А тепер, що вони досягнули на цих рубежах? Чи взяли вони, наприклад, населений пункт Степове? Ані трішки. А от ані трішки. Я зараз вам продемонструю фото від 47-ї бригади, від підрозділу аеророзвідки «Божа справа», яке показує, як виглядає Степове. Ось це, друзі, те, що було Степовим, селом Степове. Чи бачите ви тут окупантів? Я бачу лише їхню знищену техніку. Раз, два, три, чотири, п'ять. Залізниця на дальньому фоні, та залізниця, через яку вороги перевалювалися, перевалювалися, атакували, атакували, але так захопити це село й не змогли. 4, 5, 6. Ось такі втрати окупантів я бачу, а взяття населеного пункту Степове або просування на цьому напрямку я не бачу. Чи взяти Коксохім? Ні. Чи є просування з боку промки, з тих розвалених ресурсів? Ну там скоріше я повірю, що може бути просування, тому що твердий ґрунт, тверді дороги, в часі зими воно складає певні переваги для тих, хто наступає, і там може бути просування, але по факту зараз є рух? Ні, його немає. На півдні, можливо, Первомайське взяли окупанти, чи, можливо, вони врешті-решт перерізали те, про що говорив Штупун, дорогу до Ласточкиного, загалом логістичне сполучення наших військ в Авдіївці, відрізали її від зовнішнього світу? Ні, нічого цього не сталося, це все фейки, скільки б там російська пропаганда не розганяла про те ж таки Степове. Ви пригадуєте, минулого тижня були ж такі дані про те, що Степове узято, але все це було чутками, вони чутками і залишилися. Ситуація не є приємною, але вона є більш стабільною, ніж на тому ж таки Мар'їнському, зараз на Михайлівському, до прикладу, напрямку.
Стабільність показує навіть те, що 110-та бригада, основні, напевно, споконвіку оборонці Мар'їнки, Авдіївки, перепрошую, вони навіть проявляють певну милосердя, певне, до окупантів. Ось це відео вам, друзі, демонструю, що показує нам дрон 110-ї бригади, батареї управління артилерійської розвідки. Вони показують окупанта, який кається, який молиться, падає на коліна, просить його пошкодувати, відпустити його в полон, напевно, що просто благає у коптера про пощаду. І це фіксує коптер, от подивіться крупним планом. А головне, знаєте, в чому найбільша фішка? Що ця сволота, ну вибачте, але інакше слів немає. Він не здався в полон, він втік до своїх окопів для того, щоб там далі продовжувати воювати проти наших військ. Ну, як зазначили бійці 110-ї бригади, які це все зафільмували, більше такої пощади йому не буде, більше такого милосердя вони до нього не проявлять. Лише на Різдво, християнське Різдво, вирішили отаке милосердя проявити. Натомість не було милосердя, наприклад, вчора з'явилося теж таке відео в районі Красногорівки, це, власне, північ Авдіївки. Так от не було жодного милосердя для російського ворожого покинутого танку Т-72 та його екіпажу, тому що там вони теж поруч із танком ховалися. Знищили бійці Омеги, ось такого спецпідрозділу, цей ворожий танк, який добряче підгорів, і, як я сказав, разом із екіпажем він зазнав не просто руйнування, але й знищення екіпажу цього Т-72 ворожого. Такий гарнесенький постріл відбувся, і, в принципі, цей танк і його екіпаж вже нікуди, ніяк, ні в якій іпостасі більше не поїде. Все це відбулося, тобто тут немає пощади. Все це відбулося на північних околицях, район населеного пункту Красногорівка. Ось тут, власне, у Красногорівці окупаційний танк і було знищено. Один із чергових. Далі, це якщо ми говоримо по Авдіївці. В принципі, тут більш нічого додати немає, окрім того, що оборона, дай Бог, тримається. Звісно, не вистачає. Не вистачає FPV-дронів. І Бутусов слушно пише, що якщо вони десь є на складах, як говорив президент на своїй прес-конференції, то їх би варто було з цих складів діставати і передавати до Авдіївки, тому що вони не інакше, як на цьому Донецькому напрямку, на Авдіївському, на Мар'їнському, вони вкрай необхідні. Тому бажано було би цим процесом військово-політичному керівництву зайнятися, якщо справді у нас дрони десь є на складах. Так само, зрештою, як і, ну, добре, що зараз уже стартував цей процес з побудови оборонних рубежів укріплень, тому що, за моїми даними, вчора вдалося поспілкуватися з людьми, які зайшли на позиції на півночі, що там півночі Бахмуту. Так, ми так вже плавно перемістилися під Бахмут. Ось ці райони Григорівка, Богданівка, Хромове, Вкрай складна територія. Вкрай складна територія до утримання, тому що, за моїми даними, коли там певні підрозділи заходили, то, пригадуєте, я говорив, що на ротації зловили окупанти і здійснили доволі таки значний прорив тут на півночі Бахмуту. Так от, коли певні підрозділи заходили на позиції, то там не було підготовлених укріплень. А коли вже ти їх почнеш копати, особливо коли це вже зима, мінусова температура, то ти кіркою довбеш-довбеш, а воно не продовбується. По коліну максимум можна собі в окоп для позиції бою лежачи можна собі там зробити, але ж ми розуміємо, що в такій війні такої інтенсивності це просто таки, ну, нереально. І зараз своєю лопатою, яка стала другом піхотинця на Бахмутському напрямку, північно-бахмутському, ну, вже не зараз, так, ще трішечки раніше, тому що ясно, що в такому реальному часі ці всі речі ніхто не буде повідомляти, щоб не давати ворогові перевагу, але наші бійці лопатою, кіркою орудували як має бути для того, щоб влаштувати ці позиції. Це велике питання по Бахмуту, серед іншого, в тому числі з того, що мені повідомляють мої джерела по Бахмуту. І дуже тривожить мене, направду тривожить відсутність інформації публічної щодо наслідку вихідних атак, що відбувалися цим вікендом в Кліщіївці на південь від Бахмуту, тому що там, вочевидь, було дуже все гаряче, і наразі, ну, немає даних про те, чим це завершилося. Хочеться сподіватися, що всі живі, здорові, але зрозуміло, що це сподівання, воно не більш ніж сподівання. Коли росіяни мають, там, пригадуєте, півтора тижні тому з'являлася офіційна інформація про 80, ні, це, перепрошую, це була не офіційна інформація, це була інформація від оглядача групи інформаційного спротиву Олександра Коваленка, 80 тисяч росіян, за його підрахунками, там зараз концентровані на Бахмутському напрямку. Ну, Коваленко є джерелом, але не офіційним джерелом, так? Але можна повірити в ці цифри з огляду на те, яка інтенсивність боїв наразі там відбувається. Трішки менші, можливо, за інтенсивністю, але доволі такі стрімкі атаки зараз йдуть на сіверському напрямку. Окупанти, по суті, зараз знову вибрали нову таку мету широким фронтом, починаючи від, давайте так, занадто далеко, від Берестового Спірного і завершуючи Торським Тернами, ось в такому трикутнику, ось в такому чотирикутнику, вести свої наступальні операції на Лиманському напрямку. Проте значних просувань тут не помічено, щоб якісь успіхи мали значні окупанти, теж не скажеш, як і не скажеш, це все про увесь північний Куп'янський напрямок. За моєю інформацією, так само просування росіян тут немає. Сам кінець поговоримо про Херсонщину, там, де я говорив, надзвичайно виснажуються підрозділи морської піхоти. Це дуже складний напрямок, направду дуже складний напрямок. І учора мав, до речі, є хороші новини про це. Учора мав спілкування з бійцями 35-ї бригади морської піхоти, які серед інших тримають позиції в Кринках на лівому березі, на правому березі навпроти Кринків. Так ось вони кажуть, що вже третій день поспіль, учора також не було скидів з ворожої авіації, керованих важких авіаційних бомб. Ефект, не знаю чого, Петріота, СМПТ, чи як спільнота Ніколаївського Ванька пише, що по цих ворожих сушках на півдні працювала українська зброя. Можливо, це той Франкенштейн розробки українсько-американського військово-промислового комплексу. Не знаю, що це спрацювало, хоча, ну, якби в мене є інформація певна, але, вочевидь, це в паблік нести не можна. Так ось, відпрацювала по ворожих сушках і тихо третій день поспіль, третю добу поспіль на Херсонщині тихо. І це є підтвердження від бійців, що воюють там. Це велике досягнення і велике, направду, щастя, тому що ці кляті каби дуже багато жертв нашій піхоті завдавали. Але, знаєте, в цьому контексті в мене постає інше питання. Якщо б будувалася і формувалася така операція наступальна або відволікаюча, або ще будь-якого іншого характеру можна назвати цю операцію на лівобережжі Херсонщини, то чому попередньо не було підготовлено ось такого збиття російської авіації? Так, можу знайти пояснення, що, мовляв, можливо, тоді додаткових установок «Петріот» або СМПТ, тому що це однозначно або «Петріот», або СМПТ мали би спрацювати, ну, або, можливо, от «Франкенсем», характеристик якого ми навіть і не знаємо. Тим не менш, їх тоді, можливо, не було в наявності наших військ, але за те, що їх не було, і за те, що ворожі каби скидалися на лівобережжя Херсонщини, ми втратили дуже багато наших еліти морської піхоти, і не лише, але підрозділів ТРО, які згодом прийшли на заміну пошарпаній морській піхоті, і от так само зазнавали там втрат. Але по Кринках ситуація більш-менш, як то кажуть, нічого. Я завжди говорив, що цей плацдарм або операція в Кринках, вона виглядає найбільш оптимістичною та продуктивною, але все рівно доволі таки вкрай складною. Обстановка тут залишається контрольованою 50 на 50. Бійці тієї ж, до речі, 35-ї бригади морської піхоти, які я вже згадував, спільнота аеронавти, вони оприлюднили ось таке відео з ударів на південно-західних околицях Кринків, як ворожа піхота збирається в одному місці в великій кількості, і це вже, до речі, виходить в систему, таке відповідне спостереження за місцями скупчення особового складу ворожої піхоти і, відповідно, прильоти по цих місцях. Але вони, до речі, подивіться, як зомбі лізуть, бачать, що рівно туди прилетів щойно снаряд, і вони далі туди лізуть. Ну, пощастило, напевно, що це не Джейдам летить по цих координатах, а відпрацьовує лише артилерія, але повірте, боляче було там цим окупантам від коригування вогню 35-ї бригади морської піхоти і роботи їхньої артилерії. Все це в районі Кринків. Зараз покажу, у якій ділянці території, на яке висловився вже південно-західних околицях Кринків. Чому це я закрив карту? Зараз, друзі, її долучу до нашого стріму, до нашого ефіру, щоб ви змогли, зрештою, побачити, де ж ці позиції російські були обстріляні в Кринківському плацдармі і, власне, могли візуалізувати, де ворог все ще має ось цю присутність. Отже, ось на карті точка, куди було завдано артилерійського пострілу, артилерійського удару по позиціях окупантів. Тобто ми робимо припущення і зрозуміло, що тут вони ще поки що є, але потроху-потроху їх вибивають. Ну і основна задача тут зрозуміла – це перерізання ось цього шляху. Взяття під контроль єдиного шляху, що сполучає Олешки із Новою Каховкою. Вкрай важлива і складна задача, але яку потроху-потроху виконують, знищуючи при цьому значну кількість російських ворожих ресурсів наші бійці. Ну от наразі все, що можу повідомити. Поставте, будь ласка, друзі, на сам кінець вподобайку до цього відео, підписуйтеся на Фабрику новин, це важливо. Спочатку я поясню, чому це важливо. Підписуйтеся на мій телеграм-канал, це також важливо для мене. Тож долучайтеся, в описі до цього відео є посилання. Ну і пишіть свої коментарі та ставайте, власне, спонсорами нашої спільноти, якщо хочете отримати аналітику, розбори, інтерв'ю, все необхідне і все цікаве. Ну, на моє переконання, я стараюся максимально докладати зусиль для того, щоб для вас була корисною вся озвучена мною інформація. Мене звати Василь Пехньо. Спасибі вам, друзі, за долучення до цього перегляду карти бойових дій 26 грудня. Бережіть себе, на все добре і до нових зустрічей.